Привіт-привіт! Мене звати Аріна, я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде відео про розпаковку речей з Zara. Як ви знаєте, зараз Zara в Україні не працює, тому доводиться замовляти з інших країн. І я якраз таки замовила трохи речей, не скажу, що замовила дуже-дуже багато, але замовила і сьогодні хочу вам показати, що саме, що конкретно я замовила. Тому якщо вам цікаво і взагалі цікавий мій контент, якщо хочете підтримувати контент українською, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нових відео. А також підпишіться на мої соціальні мережі, посилання на які є в описі цього відео. Це Instagram, TikTok, також в мене є телеграм-канал, і там завжди виходить дуже багато цікавого і того, що може не вийти на Ютубі, можливо, якийсь ексклюзивчик. Тому обов'язково підписуйтесь, ну а ми починаємо. Поїхали! Отже, наш перший лот – це ось такі білі джинси, вони на високій талії, на високій посадці, також вони широкі знизу. І вони дуже-дуже зручні, вони дуже-дуже класні, тому що вони підходять як до якогось базового вашого аутфіту, так і до якоїсь, можливо, трохи святкової атмосфери. Вони реально підійдуть під усе, можна абсолютно будь-який колір під них вдягнути, будь-який яскравий колір, будь-які взагалі кофтиночки, штучки, майже усе підходить до білого, тому вони дуже такі універсальні, дуже класні. Також вони, незважаючи на все те, що я вже сказала, вони дуже зручні. Єдиний їх мінус у тому, що вони білі і вони дуже швидко брудняться, але в цілому це просто ідеальні джинси, вони мені дуже сильно подобаються і їм ставимо просто 10 з 10. Наступна річ, як ви знаєте, я величезний фанат топів, що можна було помітити по моїм літнім відео. В цілому я майже у всіх літніх відео була у топах, навіть зараз я в топі. І коли в табір валізу збирала, там було дуже багато топів. До речі, це відео ви також можете переглянути в мене на каналі, воно залетіло на дуже-дуже багато переглядів, і я, чесно кажучи, в шоці. Тому обов'язково переходьте, посилання буде в описі відео або підказочка вилетить десь отут. Отже, перейдемо до топів, які я замовила. Я не могла просто пройти повз ці два топи, вони однакові, проте різні за кольорами. Покажу зараз кожний окремо. Ось такий білий, він просто шикарний, і ось такий є в мене ще. Так, я кидаю їх на ліжко, тому що мені так зручно, що ви мені скажете?
Отже, і є ще ось такий синій, він дуже яскравий, він дуже класний. Також плюс цих топів у тому, що вони дуже класно поєднуються із джинсами білими, які я показала вам трохи раніше. Вони роблять дуже крутий образ, і голубий топ, він стане дуже класним яскравим акцентом для будь-якого вашого літнього або весняного образу. Тому це ну просто ідеальні речі, 10 з 10 однозначно, просто вони дуже класні. Чесно, дуже раджу усім замовити. Прям топ. Ще одна позиція з верхньої частини одягу – це ось така майка. Вона дуже прикольна в тому плані, що вона ось так іде, тобто повністю голе плече, ось тут шия, тобто вона дуже-дуже крута. Насправді я уявляла її трошки по-іншому, я думала, що вона буде трохи коротша, але вона виявилась довгою. Це мені не дуже сподобалося, але в цілому вона дуже прикольна, вона дуже класна, така бежева, така світло-коричнева, не знаю. Вона дуже класна, тому що вона підійде реально під будь-який базовий образ, якийсь там, не знаю. Тобто під щось базове вона просто шикарна, вона просто ідеальна, вона дуже класно поєднується також з тими самими джинсами. У мене просто майже все тут поєднується з тими джинсами. Ну, вони дуже класні, вибачте. І ось ця кофта, вона дуже прикольна, але вона трохи довша, ніж я очікувала, тому їй поставлю не 10 з 10, а 9. Вона прикольна, але все ж таки вона довша, аніж я очікувала, тому трохи не виправдала очікувань, тому 9 з 10, але вона не менш прикольна, дуже класна і взагалі її дуже круто вдягати, вона і зручна, і красива, і взагалі все одразу. Лот, не знаю який, я вже збилася з рахунку. Отже, наша наступна позиція – це ось такі чорні велосипедки. Я собі дуже сильно хотіла на літо чорні велосипедки, але якось в мене руки не доходили їх купити або ще щось. А тут на Зарі я їх побачила і я думаю, так, це любов. Вони дуже класні, вони дуже зручні і, до речі, виглядають вони теж класно, тому що зазвичай мені велосипедки не личать, тому що в мене такий тип фігури, що мені ось такий одяг зазвичай не дуже личить, але вони мені підійшли просто шикарно, вони мені дуже подобаються, я їх залюбки буду носити, вони дуже зручні, дуже такі класні, вони не жаркі, тобто в них не спекотно. Вони, ну, реально, це дуже класна річ і це дуже зручно, тому що влітку зазвичай, коли у нас якийсь активний йде відпочинок, шорти, велосипедки, оце те, що буде дуже зручно, і вони реально зі своєю задачею повністю і на 100% справляються. Також вони чорні, тобто вони універсальні, їх можна поєднати з будь-яким образом, тобто під них можна і біле щось вдягнути, і щось яскраве, і щось таке, не знаю, коричневе, тобто під них можна вдягнути буквально усе, що завгодно, тупо через їх колір, тому що вони, ну, реально дуже такі базові. Тому вони дуже класні, їм однозначно 10 з 10, Zara за велосипедки окремий респект. Наш останній лот на сьогодні, ну чесно, гріх скуплятися на літо і на жарку погоду і не купити шорти. У мене є такі білі шорти, відтепер в мене знову з'явилися білі шорти. В мене були білі шорти десь 2 роки тому, але вони в якомусь пилку від квітів, який не відмивається, який з них не сходить. Тому в мене тепер нові білі шорти. І вони, до речі, прикольні тим, що вони коротенькі, але дуже зручні. Вони тягнуться, вони дуже класні. Знову ж таки, їх мінус, їх дуже легко замарати, але вони, ну просто, вони дуже класні, вони дуже зручні. Так, вони м'яті, не звертайте на це увагу, я їх не прасувала, вибачте. От, тут позаду є така одна кишенька. От, ну, коротше, вони дуже прикольні, вони дуже класні, вони знову ж таки білі, тому їх можна поєднувати, ну, буквально майже з усім. Тобто будь-які кольори з ними будуть класні, будь-які, не знаю, там кофтиночки, маєчки. З ними все буде дуже класно виглядати, тому що вони білі. І, типу, це вже як закон, знаєте? Типу, біла річ, і під неї підходить просто усе. Тому їм ставлю однозначно 10 з 10, дуже класні, дуже круті, просто вау. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Сподіваюся, що ви підтримаєте мене лайком, підпишетесь на мій канал, а також залишите приємний коментар. Ну і я дякую за те, що ви це дивилися. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!